Дорогі діти, шановні батьки! Сьогодні День захисту дітей – це день нагадує нам, що кожна дитина має право на любов, захист і турботу. Кожен з нас несе відповідальність за майбутнє наших дітей, адже в їхніх руках майбутнє нашої країни. Проте цей день ми зустрічаємо у непрості часи. Незважаючи на це, наші діти демонструють неймовірну мужність та стійкість. Вони продовжують мріяти, вчитися, радіти життю. Вони вчать нас, дорослих, бути сильними і вірити у краще майбутнє. Низький уклін та щира подяка нашим військовим. Завдяки вашому незламному духу наші діти мають можливість рости, навчатися і радіти дитинству у безпеці. Ви захищаєте нашу країну, наші домівки і наше майбутнє. Дорогі діти, ви наша радість і гордість. Нехай ваше життя буде наповнене радісними моментами, новим відкриттям та вірними друзями. Завжди пам'ятайте, що ви унікальні і талановиті. Вірите в себе, мрійте і досягайте своїх цілей. Давайте разом створимо світ, де кожна дитина відчує себе щасливою, захищеною і потрібною. Зі святом вас! Нехай цей день принесе усім нам багато радості, посмішок і тепла.